Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Зараз демонструю вам включення по капусті, значить. Що хотілося би сказати, самі бачите, касета на 36, і, значить, і це сорт Золотий Акер. Це Слава. Тобто ми можемо побачити різницю. Тут одне віконце всього не зійшло, тут два. Ну, теж є, саджав сухим. Теж, що хотілося би сказати, Слава, вона трішки потяглась, як ми бачимо. Ну, вони під лампами стоять. Поки що пікірувати їх немає нагоди, так як стаканчик сам він не такий уже й маленький, і поки що вона може потерпіти її місяць. І, значить, її місяць. І я думаю, що з місяць вона зможе потерпіти. Їй місяцю, точніше, ще немає. Справа переходимо сюди, Золотий Акер. Значить, в даній касеті 16 сходів, тобто 20 пішло в мінус, 16 у плюс. Тобто, як ми бачимо, Золотий Акер, насіння Родос, акцентую вашу увагу, просте, звичайне, яке коштує в районі, мабуть, 11 гривень десь. Не рекомендую. Це насіння НК Еліт і капуста Слава. Значить, сходи, як ми самі бачимо. Тут сіялось по одній насінині, тут сіялось по дві, так як я вже зрозумів, що від тої компанії не хочу нічого хейтити, ну й обманювати вас не буду, що більше купувати насіння Родос не буду. Тобто, от такі справи. Це не те, що там мій досвід чи моя професіональність у посадці, чи то легка, чи то важка рука. А справа дійсно в насінні. І це відео, воно теж, знову таки, кожне відео науково-пізнавальне, повчальне. І хто дивиться це відео, той зрозуміє, що саджати завжди потрібно не один сорт, і саджати якось так, чи то раніше, чи якось так, щоб встигнути хоча б попересівати, маю на увазі, бо не завжди це може виходити. От, наприклад, купив ти капустку, посіяв її, а сходів немає. І ти очікуєш, очікуєш, і потім ти тільки но втратив свій час. Ну, ця красива, вона трішки потяглась, ну все одно вона красивенька. А ця вона теж красива, вона така більш товста в неї ніжка, але ну, дуже неприємно, що знову ж таки більша частина, знову ж таки 60% не зійшло. Ну, чи критикувати, чи Тиснути лайк вибирайте самі. Я ж для вас, ну, в принципі, на канал відзняв контент, етапи капусти. Якось покажу і перчик. Ну, перчик теж, якщо чесно, від компанії Родос він трішки слабенький. Значить, і потім буде ще включення по помідорах. А я ж дякую за увагу. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарі, поспілкуємось. І підписуйтесь, хто не підписався. Канал про овочі, догляд, збір врожаю, розсада. Ну, в такому плані. Дякую за увагу.